Ця технологія відстеження погляду вказує, на що звертають увагу покупці житла під час огляду нерухомості, і результати вас можуть здивувати.
Коли покупці оглядають будинки, вони витрачають багато часу на більш поверхові речі.
We find when buyers are viewing homes, they're spending lots of time on more superficial things.
Технологія, розроблена однією шведською компанією, відстежує погляди покупців у режимі реального часу. Згідно з дослідженням, люди часто пропускають такі важливі об'єкти, як підвали, дахи та горища, попри те, що там можуть бути серйозні проблеми.
What they really need to be doing is looking at things like the brickwork, looking for signs of condensation or damp, the chimney, the boiler, the electrics, maybe even the Wi-Fi signal.
Їм слід було б дивитися на такі речі, як цегляне мурованя, шукати ознаки конденсату чи вологи, оглядати димар, котел, електрику, можливо, навіть сигнал Wi-Fi.
Bedroom are quite similar sizes.
Технологія відстеження погляду виділяє, які ділянки, предмети чи кімнати привертають увагу покупців, а які залишаються поза увагою.
Камери вловлюють відображення на зіницях, а потім розумна технологія визначає, куди ви насправді дивитеся.
The cameras pick up this reflection, and then there's some very clever mathematics that work out where you're actually looking from that image.
Експеримент показав, що покупці житла часто не беруть до уваги структурні елементи нерухомості. Цьому вони приділяють лише тридцять вісім відсотків своєї уваги. Більше часу вони витрачають на розглядання меблів та предметів декору.
Because you know you've got them on, you definitely start to look at certain things.
Коли знаєш, що на тобі ці окуляри, то вже починаєш дивитися на певні речі.
But I enjoyed the experience, I really did, in the fact that it made me more aware to be aware.
Мені сподобався цей досвід, це правда. І ще добре, що це змусило мене бути уважнішою.
Новий уряд Великої Британії поставив перед собою завдання побудувати ще півтора мільйона нових будинків, а це означає, що найближчими роками активність на ринку нерухомості зростатиме.
This isn't like buying a car every three years.
Це не те саме, що купувати машину що три роки, це складний процес, і кожен може зробити більше.
Um, and it's a complicated process, and, and there's more everyone can do. And technology like this helps us and others work out, you know, how to help consumers fill in those gaps and have a better experience.
Такі технології дають змогу нам та іншим зрозуміти, як допомогти споживачам заповнити ці прогалини.